Ярій, душе, ярій, а не riдай, у білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини, у чорних водах ти її шукай, де горстка нас, малесенька щотка, лише для, лише, лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зрання, усім нам смерть судилася зарання, бо калинова кров, вона така ж крута, вона така ж терпка, як в наших жилах. У білій заметілі голосінь ті грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою опушились. Я дуже перепрошую, я несподівано отримала гілочку, але якщо ви дозволите, я тоді, тому що знаю, що є кілька, є, напевно, мене пан Ігор Калинець може виправить, два варіанти, як добре те, що смерті не боюсь, я так, чи, можливо, навіть є кілька. Я вивчила цей вірш, коли ще поезію Стуса на початку дев'яностих, чи верніше наприкінці вісімдесятих, вісімдесят дев'ятих, дев'яностих переписували зі збірочки, і я вивчила його саме в такому варіанті, який сьогодні ще не звучав. Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаючи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся у життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і з рідною землею поріднюсь. Дуже дякую.